Збираю разом з вами речі в подорож. Я їду з Харкова до Києва на один день, тому мені знадобиться тільки ось така сумочка. Вона з Pull and Bear, не скажу, що вона максимально зручна, але доволі вмістка. Вмиватися я там буду два рази: зранку та ввечері, тому збираємо косметичку. Майже усе зібрано, але я покажу, що всередині. Найкращі серветки для інтимної гігієни купляла в Єві. Патчі від Minimi Kids Beauty гарно зволожують шкіру навколо очей. Ще багато різних серветок просто для рук, а потім ось такий вологий туалетний папір, зубна щітка, зубна паста, тонік, гідрофільна олія, ще покладу умивалку та останнє ось таке сухе мило. Ще додам сюди ось таку штучку, щоб гарно засинати, від Rituals, дуже мені подобається. Візьму з собою сумочку для дротів, сюди покладу дроти самі та повербанк. Беру косметичку з декоративною косметикою, тому що буду вранці фарбуватися, не буду вже показувати, що там всередині. Ще один, до речі, мій must have, ось такий маленький пензлик від Real Techniques. Він зараз брудний, я його помию і покладу в косметичку. Обов'язково з собою беру змінну білизну і ще, можливо, візьму одяг, якусь футболку, покладу в ось цю торбу. От такий лук в потяг. Лосини, які я одразу одягну під низ, та звичайна чорна футболка, яку складаю в торбу. Порожній шопер. Усі ми eco-friendly, зайві пакети нам не потрібні. Ще з такого супер необхідного це ось такі сухі серветки та дезодорант. Ось такий ролер для одягу. На перекус, скоріш за все, візьму з собою фізі. Я. Ще зі мною буде маленька сумка, а тут буде по мелочі. Завжди беру з собою AirPods, куди без них. Візьму тестер духів з собою, напевно, ось ці Rituals в мене вже перелиті, але це не зовсім духи, це спрей для тіла. Звикла брати з собою книгу, але, напевно, в цей раз не буду, тому що в мене два потяга і вони обидва вночі. Ось так воно все виглядає. Я впевнена, що я ще щось додам, але поки що ось так. Ось таке у нас відео вийшло. Сподіваюся, воно було корисне для вас. Дякую за перегляд цього відео. Цьомочки-бомочки. Па-па!